Величезний привіт! Ми з вами у Сільпо. Дуже багато цікавих знижок в магазині Сільпо. Це друга частина, перша вже є на каналі. Давайте подивимось, що по солодощам у нас. Цукерки на вагу Конті, Конті Мікс, Тофіта п'ятнадцять дев'яносто. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Цукерки Гольські Пара Трюф двадцять три дев'яносто. Мабуть, смачні, якщо по сорок гривень за сто грамів. Так, добре. Я так дивлюсь, що дійсно шоколад дуже подорожчав. І мій світоч зоряний сяйво тридцять три гривні. Тепер тільки по святам. Червоний мак від Голські. Фірма, не знаю, перший раз чую, вісімнадцять дев'яносто. Хто купував, залишайте свої коментарі на рахунок цих цукерок. Червоний мак, ну ніби ціна непогана. А хто пробував отакі цукерки? Вони ні, схожі щось упаковку, як на Рафаело. Навіть всередині схожі, як Рафаело, шоколадно. Залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Тут стільки цукерок цікавих, знаєте, ми з вами привикли, звикли в іншому магазині. Веласко. По тридцять дві гривні, теж не з дешевих. Тут щось розібрали. Міленіум, Вері Пері, а. Так, тут у нас халва по тринадцять дев'яносто за сто грамів. І тут же у нас вже такі всякі льодяники. Печиво по сто гривень. Що ж це за печиво сирне? Мабуть, смачненьке. По сто гривень за сто грамів. Мабуть, смачне. Так, печиво Деліція по сто двадцять, ну, сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Скільки тут? чотириста грам, шістдесят п'ять гривень. Марія від Житомирські ласощі по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Трубочки такі теж не є з дешевших, з дешевих від Деліція. сто дев'яносто дев'ять орбіта. Я пам'ятаю, коли вона тільки вийшла, оця орбіта, всі купували, також на вагу вона була. Дивіться, якийсь новий Артек зі смаком лимона, ну, мабуть, лимонна кислота тут. Артек солоний зі смаком томатами, моцарелла та сиру по чотирнадцять гривень. Не знаю, ну от зараз, мабуть, оце на барні хороша ціна сорок шість гривень. Печиво від Яріч без пальмової олії, як написано, сто п'ятдесят п'ять грамів. Дивіться, які крекери, мабуть, смачні. вісімдесят грамів. А оце зі смаком трюфеля.
Верона, печиво з ароматом ванілі по сімнадцять гривень. Це тільки в магазині Сільпо премія. А ось таке по вісім гривень можна купити double cake, double cake, повна чаша. Хто ще не пробував контік, смачний. Так, печиво Галактика цукрове, двісті шістдесят грамів, сорок гривень. Ой, які смачненькі вушка, я навіть сам захотів до чаю. Скільки вони? триста грамів, але їмо ягоди. Їмо ягоди, потім будемо наїдатися. Хочу сказати, що мілка смачна, але коштує як пів літака. Кіфліки від Біскоті зі знижкою двадцять відсотків. Тут упаковка чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. Зі... А, та що ж це таке? Зі знижкою. Господинки, дівчатка, обов'язково зверніть увагу, двадцять одна гривня, шоколад Міленіум, фундук, мигдаль, цукати. Я минулого тижня їх брав по тридцять п'ять, цього тижня вони по двадцять дві гривні, по двадцять одній гривні, але вже немає. Хто полюбляє Міленіум, дешевше, ніж в іншому магазині зараз. Усі смаки по тридцять гривень п'ятдесят копійок. Рітер Спорт також зверніть увагу, сорок сім гривень, якщо в вашому є магазині, чорний, сто грамів, у нас все розібрали. Щось я дуже запізнився, мабуть. Так, ще стоїть акція на ось цей вафельний торт, як тут написано, ну, можна сказати, вафелька. Але вписали в коментарях, що він дуже смачний, оцей тортик, двісті п'ятдесят грамів. А шоколад Міло, <laughs> шоколад Мілка з Орео. А, хочу ще раз звернути вашу увагу, показую а, знижки, самі найкращі хочу вам показати, тому що дуже є багато знижок, але показую вам самими великими знижками продукти. Хороша ціна на Max Fun від Корона, тут сто п'ятдесят грамів, вона по шістдесят п'ять гривень. Із солоною карамелькою, точніше з сіллю, цікаво. Так, це у нас Міленіум. Давайте ще подивимося, які цукерки в коробках зі знижкою. Так, це якісь ненашинські. Ой, але така важка коробка, двісті грамів. Як дві шоколадки. Різні-різні цукерки, асорті ексклюзив. І цієї ж фірми, також двісті грамів, асорті. Це, мабуть, молочний шоколад.
Зі знижкою тридцять відсотків бачу житомирські ласощі цукерки, двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків на житомирські ласощі в магазині Сільпо. Бачу навіть ромашка зі знижкою тридцять шість. Мак житомирські ласощі сто вісімдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Як я хочу, що взяти? Ні, я візьму полуницю і абрикоси трішки. Ой, а ось такий вигідніший взяти готовий сніданок. Тут чотириста грамів, теж дуже хороша знижка. Господинки, зверніть увагу, тунець подрібнений в олії від повна чаша сто вісімдесят п'ять грамів, зараз зі знижкою. Консерва з ключем іде тридцять вісім гривень. Тунець від Аквамарин для салатів сто вісімдесят п'ять грамів. Також хороша знижка шістдесят гривень. Сардини в томатному соусі, ну це посмакувати. Господинки, зверніть увагу, Віталан. А, свинина тушкована триста сорок грамів. Зі знижкою сорок відсотків сімдесят дев'ять гривень. Дуже смачна шинка, давніше я її брав, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою триста двадцять п'ять грамів від Алан. А на ось цю свинину тушковану теж хороша зараз ціна п'ятсот двадцять п'ять грамів. Господинки, справжні грецькі оливки, е, з кісточкою вісімсот п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, п'ятдесят відсотків знижки. За сто, ой, п'ятдесят три гривні вийде. Карамель. Ой, хороша ціна на манговий соус густий до млинців. Тут двісті шістдесят грамів. Хто хоче, дивіться, живий мед липовий чотириста грамів. Дуже хороша знижка. Пластівці вівсяні премія, а, ніжні, п'ятсот грамів, двадцять три гривні. І тут ще є ось такі вівсяні з, е, з цільного зерна, також двадцять чотири, а, ну на гривню дорожче. Макарони спіральки від Ріва, а, вага чотириста грамів. А ось такі можна також взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять шість гривень. А це з твердих сортів ля паста, чотириста грамів, двадцять шість гривень. Так що також зверніть увагу. І теж хороша знижка двадцять, е, двадцять шість гривень, п'ятдесят відсотків знижки на спіральки. Це з твердих сортів. Не баріться, візьміть. Дійсно дуже хороша знижка. Навіть є рисові макарони.
А ось такі спагетті. Цілий кілограм тридцять п'ять гривень. Вермішель довга, макаронні вироби. Не знаю, як вони по якості, але ціна хороша за кілограм. Хто хоче ріву, теж знайшов зі знижкою п'ятдесят відсотків, чотирнадцять гривень подравка оце. <laughs> сімдесят грамів. чотирнадцять гривень на касі проб'ється. Так, ну що ж, ми з вами на олію прийшли. сто жар вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня тридцять копійок в акції. Майола сорок сім гривень. Оце непогана ціна на майолу. вісімсот п'ятдесят грамів. Так, олія нерафінована від торгової марки Премія. вісімсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень. Нехо... Непогана. <laughs> Нехороша знижка. Хороша знижка сорок п'ять гривень. Ну і ще на касі проб'ється двадцять п'ять відсотків знижки на цю олію. Це взагалі супер вийде. Щедрий дар тридцять дев'ять п'ятдесят, сімсот п'ятдесят грамів нерафінована. Відповна чаша, оливкова олія, цілий літр. Ну, ви знаєте, що а, олія оливкова подорожчала в Португалії, в Італії. Я знайшов ось таку трилітрову, тисяча двісті гривень. Ось літрова, сімсот сорок гривень. Так, це у нас торчин, домашній майонез. сто п'ятдесят грамів, сімнадцять гривень. В акції серветки, ось ці з малюночком. Три шарові, вісімнадцять штук, двадцять чотири, двадцять три гривні. Сніжна панда, одношарові сто штук. Я думав, це для тваринок витирати дубку, а це для... О, продасться. А це для, для нас. Ось від Зева по шістдесят три гривні, скільки тут також сорок дві. Зі знижкою жіноча гігієна Always. Знижка п'ятдесят відсотків на ватні палочки в тубусі, в кубусі двісті штук. Дивіться, який я знайшов цікавий гель для душу. Дуру. Я такого ще не бачив. вісімдесят гривень, не дешевий, чотириста п'ятдесят грамів. Файно пахне. Ну, якщо рахувати з Нівеєю за двісті п'ятдесят грамів, то точно дешевий.
Так, тут у нас шампунь зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це, мабуть, Турція. Шампунь рослинного походження з кератином для всіх типів волосся. сімсот п'ятдесят грамів іде. І ціна сімдесят гривень. До речі, це Іспанія. Іспанія, зверніть увагу. Має бути непоганий за таку ціну і дуже великий об'єм. Оберіг від Екмі. Тут є, дивіться, і крем-бальзами, і маски є, шампуні бачу. І ціни по... Ціна сімдесят гривень, п'ятсот грамів в упаковці. Зі знижкою шістдесят відсотків маски для обличчя тканеві. Патчі для шкіри навколо очей, знижка тридцять відсотків. Скільки тут штучок? шість. Ну, дванадцять штук, шість пар. Так, знову продасться. Так, ходіть з вами далі, подивимось, що ще тут цікаве є з хорошими знижками. Бачу, Нівея по двадцять відсотків знижки йде. Чоловіча сто сорок дев'ять. Дуже хороше ось це мило до рук гліцеринове, спробуйте, вам воно дуже сподобається. Факс сто грамів тверде мило. І хто полюбляє антибактеріальні, я полюбляю антибактеріальні. По двадцять шість гривень Активекс великий є зі знижкою. Факс мило для рук чотириста грамів сорок шість гривень. Знижка на пасту Лакалут. Хороша ціна на зубну нитку з деревним вугіллям. п'ятдесят метрів. Обов'язково придбайте і чистіть зуби ниткою. Це допомагає знімати залишки їжі з зубів. А ось такі фліси також дуже хороші, тридцять штук, сорок п'ять гривень. А ось ціна на кулькові дезодоранти, хороша знижка п'ятдесят відсотків. Це власний імпорт Сільпо. Освіжаючі спреї на літо. Дивіться, які цікаві. Так, ну це не антиперспіранти, це просто а, освіжитись на протязі дня. По вісімдесят гривень, також знижка хороша. Капсули для пла-, для прання Wash and Free, е, йде з цим жасмином, жасмин лаванда, одинадцять штук в упаковці. Хороша ціна на Savex гель для прання Color дев'ятсот п'ятдесят грамів.
В акції великий Сілан, кондиціонер для білизни літр по сто тридцять дев'ять гривень. В акції Лінор дев'яносто дев'ять гривень, об'єм вісімсот п'ятдесят грамів. Дуже хороша знижка на фініш для посудомийної машини сорок п'ять штук, шістсот сорок дев'ять гривень. Фініш шістдесят п'ять таблеток, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І таблетки Сомат в упаковці вісімдесят п'ять штук, шістсот сорок дев'ять гривень. Дуже хороші знижки. От була б у мене машина, яка пере посуд. Тут дивіться, сто штук таблеток для миття посуду. Харчова плівка від премія двадцять метрів, двадцять вісім гривень. Плівка пакувальна харчова п'ятдесят метрів, п'ятдесят гривень. Пергамент для запікання силіконізований п'ятнадцять аркушів, тридцять п'ять гривень. Так, показую таку річ, тому що дехто може навіть шукає. Тут сто фільтрів для кавової машини, сто тридцять дев'ять гривень. Давайте подивимось, що для пухнастиків тут у нас є. Також хочу показати хороші знижки. Бачу Віскас по чотирнадцять дев'яносто не є дешевий. Клуб чотири лапи по п'ятнадцять гривень. сімнадцять гривень гурме. По дев'ять гривень фріскис для котят. Скоро новий рік. <laughs> Ялинки треба влітку купувати, щоб потім не переплачувати. двадцять гривень. Ой, а тут я ще дешевше знайшов, дивіться, маска для обличчя тканева одинадцять гривень. Дуже хороша знижка на вершки до кави п'ятсот грамів сорок дві гривні. Зі знижкою Оболонська два літри двадцять шість гривень. А трускавецьку можна купити за шістнадцять гривень, півтора літрова. Велика карпатська джерельна два літри по двадцять гривень. Не забудьте, що чорна вода у сільпо по двадцять п'ять гривень, літр двісті п'ятдесят. Хто любить солодку воду, спробуйте ось цей мочо, він надзвичайно смачний. Літр зараз зі знижкою двадцять дві гривні. А в цього взагалі дуже-дуже оригінальний смак. Чинотто. Дивіться, який цікавий квас зі смородиною та медовий квас Ярило по тридцять шість та по сорок гривень. А ось цей треба спробувати. Квіти бузини та лемонграсу. Так, квас Ярило, півтора літровий. А ось такий львівський квас хлібний. два літри п'ятдесят гривень, теж хороша дуже знижка. На заквасці з чистих культур. Так, в акції львівське світле дев'ятсот грамів по двадцять сім гривень.
Так, в акції ось це лімо по п'ятсот грамів. Лісова ягода, класичний білий та під карамельним соусом. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас було все добре. І до зустрічі вже у наступному відео.